Шановні працівники освіти Житомирського будівельного коледжу, в дні початку золотої осені прийміть сердечні вітання із цим професійним святом – Днем працівника освіти.
Дякуємо вам за добросовісне служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість та високий професіоналізм.
Своєю наполегливою працею ви розбудовуєте сучасну Україну, навчаєте та виховуєте нове покоління. Від вас залежить майбутнє нашої держави, рівень освіченості, життєві та моральні пріоритети молоді.
Сьогодні весь світ вітає тих, хто несе в наш світ світло у вигляді різноманітних наук, навчань та знань.
Людей, що присвятили своє життя тому, що закладають у голови юних поколінь не тільки ази освіти, а й принципи, цінності та пріоритети, що повинні бути у серцях добропорядних громадян.
Ніщо в світі нам не завадить привітати дорогого педагога з Всесвітнім днем вчителя. Нехай ваші знання та ентузіазм відображаються в очах учнів, щоб в майбутньому ви пишались докторами наук, політиками, нобелівськими лауреатами, яких ви колись вчили.
Ваші зусилля і старання роблять світ навколо чистіше, краще і досконаліше. Завдяки вам зачаровані чудовиська перетворюються в красенів. Спасибі вам за працю.
Бажаємо не втрачати магічних здібностей і ще багато років бути в здоров'ї.
Бажаємо вам успіху в роботі і житті, завжди йти в ногу з часом і своїми учнями.
Незважаючи на те, що ви є вже джерелом знань, бажаємо, щоб кожен день дивував вас новими відкриттями.
Бажаємо вам і вашим родинам здоров'я на довгі літа, щастя, добробуту, невичерпної наснаги, Божої благодаті, миру та злагоди.
Нехай на благородному шляху наставника, вчителя, педагога вас завжди супроводжують хороші студенти, веселий та добрий колектив, вчительська вдача та, звісно, любов до своєї професії.